У даному відео розповім, як ви можете самостійно зареєструвати клієнтів у своєму кабінеті. Отже, коли клієнт підійшов до автомату, потрібно, щоб він приклав ключик до зчитувача. Після того ви в своєму кабінеті вибираєте меню картки підключення. Якщо клієнт декілька разів прикладав ключик, потрібно вибирати для реєстрації саме останню. Тобто, ось, наприклад, у нас видно, що клієнтом 6 секунд, 23, 37, вам потрібно вибирати саме останнє прикладання, щоб він більше після того вже не прикладав, поки не зареєструєте. Отже, у нас тут є невідомі карти. Якщо ось це тільки новий ключик відображається, є зареєстровані, коли зареєстровані клієнти прикладають. Ось невідомі карти. Останнє прикладання клієнта, натискаємо на плюсик, тобто додаємо клієнта. Тут стандартно вводимо 301, далі, наприклад, ви там вводите свій філіал, там може бути 0, там 492, там, тобто це ваш філіал. Далі ви потрібно ввести 16 цифр, можете вводити, наприклад, там дату і, наприклад, ще останні 4 цифри клієнта, або ж там запитувати його дату народження, як вам зручно. Карту ми копіюємо, щоб далі було швидше пройшла реєстрація. Вибираємо філіал, тобто ваш вибираєте, тут код ви не змінюєте, він автоматично створюється, і натискаємо «Зберегти». Далі у кабінеті переходимо по покупці список. Вибираємо «Додати покупця». Запитуйте у клієнта прізвище, ім'я по батькові, якщо бажаєте, якщо ні, можете пропустити. Далі номер телефону. Тобто ви або самостійно там списуєте з телефону, або ж вам диктує клієнт. І ось тут карта, яку ми вводили, вона є остання у списку, яку ви зберігали, або ж якщо ви скопіювали, можна буде вставити її. Далі торгова точка. Це автомат, де прикладався ключик. І стартовий баланс. Тут ви можете редагувати, якщо у вас автоматично все налаштовано, він автоматично проставляється. Тут, в принципі, нічого не потрібно вже. І зберегти. Ось тепер все. Знову, якщо можна ввести покупці список, вам відображається зараз вже є новий покупець. Ось тут є просто карта. Якщо була б літера А, це означало, що клієнт самостійно зареєстрував, тут немає, тому це означає, що це реєструвала ви, там, або якщо у вас є якийсь ваш працівник. Натискаємо і ось відображається картка клієнта.
у вашому кабінеті. Знову ж таки, тут відображається вся інформація, номер телефону, баланс, редагуєте, додаєте, віднімаєте, відсотки також встановлюєте, тобто вся необхідна інформація. Можуть бути випадки, наприклад, що клієнт загубив ключик і він отримав новий. Відповідно, на один номер телефону може бути зареєстрована лише одна ключ-карта. Тому можна скопіювати номер карти, ось тут видалити покупця, редагувати це, якщо вам щось потрібно. Але якщо цікавить саме видалення, натискаємо «Видалити». Видаляєте покупця, картки список. Ну, якщо ключика немає, в принципі, це вже не обов'язково, але можете взагалі повністю видалити і карту, і покупця, для того, щоб клієнт зміг знову зареєструватись, ну, або ж ви його знову могли б зареєструвати. Отже, вставляємо карту, натискаємо на олівчик ось, і натискаємо «Видалити карту». Після цього означає, що все, даний клієнт повністю видалений, ви можете, наприклад, знову його перереєструвати і автоматично, коли реєструєте, знову, наприклад, там перенести баланс, який в нього був, щоб саме його кошти знову йому перенеслись. І знову ось у нас вже немає даного покупця, якого ми тільки що реєстрували. Ось, наприклад, якщо тут немає карти, це означає, що клієнт зареєструвався самостійно в Telegram-боті і у нього віртуальна карта. Як реєструватися через Telegram-бот, ми також вам вже раніше показували. Ось тут відображається, що є карта саме брелочок, ключик, автоматична реєстрація. І ось тут також, наприклад, реєстрував вже оператор. Тому є безліч способів, як саме клієнт може зареєструватись. Це або ж самостійно, або ж ви, але, звісно, що найкраще є саме самостійна реєстрація, що є доступна у тарифі Full. Дякую за увагу!